Упродовж останніх років сучасний світ переживає прорив у сфері інформаційних технологій, що відкриває нові горизонти для розвитку різних регіонів. Чернігів – історична перлина України, місто-герой, не лише зберігає свою культурну спадщину, а й активно впроваджує інновації в галузі ай ті. Роль інформаційних технологій у розвитку нашого міста стає важливою не тільки для економічного зростання, а й для вдосконалення якості життя місцевого населення. Та, як кажуть, усе велике починається з маленького, так і в ай ті. Щоб стати професіоналом, звісно, треба навчатись.
Перш за все, визначитися з тим, ким ви себе бачите в цій галузі, чи ви йдете там глибоко в розробку, чи якісь суміжні позиції вас цікавлять, там як проєктний менеджер чи продуктовий менеджер, або ви в маркетинг, тому що маркетинг зараз в ай ті дуже сильно розвивається. От, тому треба спочатку визначитися зі своїми сильними сторонами, а потім шукати якісь курси, які би підкріпили ваші знання. Дуже свідомо треба підходити до свого вибору, тому що зараз дуже накачаний інформаційний простір, увійти в ай ті, робота в ай ті. Хоча насправді це дуже складна робота, вона вимагає високих кваліфікацій, сконцентрованості від людини і, ну, знань, і навиків відповідних.
Охочим спробувати себе в ай ті-сфері Ольга Рися радить відвідувати всі можливі воркшопи, лекції та заняття.
Чернігівський ай ті-кластер – це такий соціальний проєкт освітній, тому ми проводимо періодично конференції профільні. До карантину це були там для розробників, для проєктних менеджерів якийсь контент. Потім, коли трапилася корона, ми перейшли в онлайн-формат, це такі більше мітапи були, і це все безкоштовні заходи, які ми робимо для людей, які цікавляться взагалі станом справи і там вдосконалюють себе. Проводили ми це на базі Чернігівської політехніки, це наші такі стратегічні партнери, ми дуже багато таких подій робимо і на їх базі, і для студентів, і для світчерів, тобто для людей, які хочуть зайти в галузь, ну, цікавляться нею.
Максим Мельник, керівник одного з найбільших маркетплейсів у Казахстані, зазначив, що загалом розвиток ай ті в Україні набирає обертів, тож попит на спеціалістів різних сфер також значно виріс.
Це кажуть, що зараз важко знайти кохання. Всі кажуть, це ті, хто каже, що важко знайти кохання, вони ще не пробували шукати full-stack розробника. Е, ну, традиційно там в ай ті зараз користуються попитом спеціальності там, розробника, тестувальника, але вже більш високого рівня. Під час війни, ну, ай ті це одна, здається, одна чи там одна з небагатьох галузей, яка показала зростання.
Вона більш пристосована до віддаленої роботи, а ми розуміємо, що зараз у суспільстві через війну є запит на віддалену роботу, ну і там високооплачувана. Вона високооплачувана, тому якщо є попит, з'являється і пропозиція. Тобто спочатку був попит на там спеціалістів, і ми бачимо зростання і якісних, і не дуже, на жаль, якісних, і вишів, і шкіл, і курсів, які підвищують цю компетенцію.
Тож, як бачимо, Чернігів – це місто не лише багатовікової історії, а ще й кузня креативних ай ті-спеціалістів. Хто знає, можливо, саме з Чернігова буде черговий геній на кшталт Білла Гейтса, який здійснить надзвичайний прорив у сфері інформаційних технологій.